Літній табір – місце, у якому дитину чекають різноманітні розважальні та освітні програми, участь у веселих спортивних змаганнях на свіжому повітрі, майстер-класах та конкурсах на розвиток логіки. Екологічно чистий простір у селі Головчинці, що на Хмельниччині, з програмою орієнтований на творчий розвиток дитини та розкриття прихованих талантів, створює ідеальні умови для оздоровлення, розвитку і активного відпочинку дітей та підлітків.
Програма насичена, цікава, з використанням всіх можливостей, які в нас є. І соляної кімнати, кисневих коктейлів, прогулянки на каяках по річці Південний Буг, різноманітних екскурсій як на місці, по лісі та річці. Так само і з виїздом плануємо провести виїзд до Меджибізької фортеці.
Нині у рекреаційному центрі «Берег надії» оздоровлюються 43 дитини від 7 до 16 років.
Тут я розважаюся з друзями, гуляю, бігаю, стукаємо в двері один одному. А вдома, ну, я просто виходжу в місто і гуляю.
Учора катались на велосипедах. Також нещодавно були змагання, ну, спортивні змагання, Олімпійські ігри. Ну, ще доволі багато ходимо за територію цього табору.
Я знайшла багато нових друзів, і я в цьому таборі перший раз. У нас є різні змагання там, Олімпійські ігри, наприклад, були, хто зверху таке було. Ну і багато хто приймає участь в цьому, і це дуже цікаво.
Напередодні Дня української державності представники благодійного дитячого фонду «Щедрик-ведрик» привезли відпочивальникам іграшки та солодкі подарунки.
Всі посміхнені, всі енергійні, всі такі щасливі, діти щасливі. І я, знаєте, я просто захворіла ще раз приїхати сюди.
Вже у наступному місяці у рекреаційному центрі вперше таборуватимуть діти з інклюзією. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».